Відновлення сильно зруйнованого зуба. У нас ось такий зуб. <clears throat> Глибокий дистальний дефект. Було проведено коагуляцію. Редукція кістки там частково в одній точці практично була проведена. Дивіться, в якості матриці. Під протезування, якщо зуб дуже зруйнований, вам не завжди вдасться виставити ідеальну матриці. Тут в якості матриці був використаний тефлон взагалі, так? Я його ретельно чик-чик-чик запакував, затрамбував. Супер. Щоб вам, як ви будете, от медіально мені вдалося матрицю поставити, так, дистально. Що зробити, щоб дистально цей зуб туди не заліз тефлон, композит, білдит. Ви можете сюди теж тефлон покласти, поклали його, сюди текучий кофердам налили на цей тефлон, на кламп налили, на зуб налили, засвітили, тефлон вже тримається, так, сюди. Ну, тобто це буває складно, буває треба довго, якби ви довше будете робити ту ізоляцію, ніж саме відновлення. Але погратися з тефлоном, коли зуб сильно зруйнований, далі ще можна що використати? Не знаю, буває, що піднебінно зуб сильно зруйнований. Отут як матрицю зробити, та ви його під коронку хочете відновити. Берете рідкий кофердам, ось тут його починаєте отак трішки легенько-легенько лити. Ну, сюди як тефлону напхав, тефлон тут буде триматись, так? Тут ще некротомію треба зробити ультразвуком, бо тут тверді тканини. Але тефлону, сюди тефлон ми не напхаємо, він триматись не буде. Берете рідкий кофердам, і так його хоп, залили, чик, засвітили, залили ще, засвітили, залили ще, і так його підняли, таку стінку цілу вибудили. Саме головне, цей текучий кофердам не лити на зуб. Ну, десь ви попали, якщо цей зуб під протезування, ну, все рівно лікар буде препарувати, він трішки якби спрепарує потім цей ваш якби кофердам рідкий. Так само піднебінно, та стінку вибудували. Ось, тут медіально треба тефлону напхати, щоб композит не висів над яснами. Далі. Ви це все зробили, тут там адгезивний протокол, білдитом відновили все гарно білдитом, зняли кламп, вас, можете навіть кламп ще не знімати, відразу під мікроскопом берете, от коли вже білдит застиг 4 хвилини, ви його засвітили, і берете ось цей проміжок, випилюєте бором, ось тут ідете, да? Білдит лишаєте і по цьому текучому кофердаму. Можете відковиряти цей текучий кофердам, він відпаде, але він в більшості він адгезивно приклеїться до зуба. І тут ви зняли, наприклад, цей весь платок, Кламп, і вам треба оце все синє зішліфувати. Акуратно, голковидним бором. Ось. Я розумію, це культя, так, яку ще лікар буде препарувати. Але ваше завдання яке? Відновити, і щоб, якщо ви цього всього не будете робити, у вас цей білдит потече сюди, потече сюди, і він розмажеться. Одним словом, треба трішки погратися, використовуйте тефлон в якості матриці, використовуйте рідкий кофердам, прям стінку з нього можете будувати. І іноді навіть от я б сюди тефлон запхав би, да, а далі от в мене от є платок кофердаму в даному випадку, в мене цей би платок був би далі як матриця, умовно кажучи, білдит сюди впреться і все, і далі він не потече. Тобто не просто, не можна там якось стандартно це описати, але потихеньку, раз, два рази зробите, на третій раз ви самі все будете знати.